Як же ж ви покращите якість освітнього процесу, коли ви дозволите студентам використовувати штучний інтелект? Ми розглядаємо штучний інтелект як інструмент, а не як заміну людського інтелекту. Заговори, щоб я тебе побачив. Викладач має перестати бути носієм знань. Він не є таким. Наші студенти виїжджають на 4 місяці, 5, навіть до півроку за кордон для роботи на об'єктах Туреччини, Греції, Кіпру, Польщі. Наші випускники працювали навіть керівниками мережевих готелів в Великій Британії.
Вітаємо вас на каналі інтернет-видання «Galka». Мене звати Вікторія. Чи могли ви собі колись уявити, що штучний інтелект стане головним інструментом у освіті? Власне, так воно і сталося. І факультет туризму Карпатського національного університету нам це яскраво доводить. Сьогодні в нас в гостях Володимир Великочий, декан факультету туризму Карпатського університету, який розповість нам це все детальніше. А перед тим, як ми розпочнемо, хочемо подякувати будівельній компанії «Blago». «Blago» будує не ЖК, а справжні міста. Вітаємо вас, Володимире. Сьогодні в нас в гостях. У нас дуже важлива сьогодні тема, тому що нещодавно інтернет сколихнула дуже яскрава новина. Це те, що факультет туризму вводить штучний інтелект в освіту. Це історичне рішення, погодьтеся з цим. Власне, розкажіть про це детальніше, як воно має виглядати на ділі.
Доброго здоров'я! Треба сказати, що в нас в краї ми виявилися одним із перших факультетів, хто починає запроваджувати чи говорити про запровадження штучного інтелекту, власне, в університеті. Що ми мали на увазі, коли хотіли запровадити цей штучний інтелект у себе? Насамперед, ми думаємо про потребу покращити якість освітнього процесу. І тут зразу резонне запитання. Ну як же ж ви покращите якість освітнього процесу, коли ви дозволите студентам використовувати штучний інтелект, правда? Відповідь дуже проста. Я би хотів запитати тих скептиків, а як ви оцінюєте те, що студент сьогодні, готуючись до семінарів, практичних занять, уже його використовує? А як ви оцінюєте той факт, що, для прикладу, викладачі, які готуються до занять, використовують поки що, можливо, не штучний інтелект, але використовують Google? А в Google є та сама програма Gemini, яка є штучним інтелектом, яка допомагає підготувати, знайти матеріал, узагальнити і все інше. Тобто використання штучного інтелекту вже відбувається в освітньо-науковому середовищі. Ми хотіли б сьогодні, власне, зробити кілька етапів у цьому процесі. По-перше, навчити самих викладачів користуватися штучним інтелектом. Друге, ми хотіли би, щоб і студенти могли вправно і вміло використовувати штучний інтелект, різноманітні програми штучного інтелекту, бо це насправді не одна програма, а їх є кілька.
Наступним етапом повинно бути, так би мовити, складання заліку самими викладачами, наскільки вони вміють використовувати цифрові інструменти в сучасному освітньому і науково-пошуковому процесі. Далі ми би поставили собі за мету, і ми вже це зробили, виробити декларацію етики використання ШІ саме в цьому контексті, як в освітній, так і в науковій галузі. Ну і зрештою почати коректно використовувати штучний інтелект з однією простою метою. Ми розглядаємо штучний інтелект як інструмент, а не як заміну людського інтелекту. Використання штучного інтелекту мало би покращити критичне і креативне мислення самих студентів і викладачів, а не замінити його. Найкращий варіант сьогодні – спробувати освоїти ці інструменти, але, повторюю ще раз, повернути їх для потреби збереження критичного мислення того самого студента і викладача. Це якщо дуже коротко.
Друзі, поставте це відео на паузу, поставте нам лайк, поділіться цим відео з друзями, напишіть коментар. Саме так ви допомагаєте локальним медіа ставати кращими. Добре, дивіться, а хто буде складати навчальні програми для студентів та викладачів в даному випадку?
Тут є два шляхи. Перший шлях – ми не забороняємо ані викладачам, ані студентам пройти спеціальні курси, які вже є готовими і розробленими. Більше того, Міністерство освіти і науки розробило методичні рекомендації з приводу того, як використовувати ШІ в освітньо-науковому просторі. Тому треба лише подивитися ці документи, спробувати навчитися самостійно. Якщо ні, то у співпраці з тим самим івано-франківським кластером айтішним, так, у співпраці із компаніями іншими, які займаються розробкою і впровадженням, з тих, хто вже сьогодні займається напряму штучним інтелектом, ми готові в себе серед тих викладачів, які вже добре його використовують, ці програми, спробувати, так би мовити, створити власний 30-годинний курс в розмірі одного кредиту, в обсязі одного кредиту. Ми би його пройшли впродовж першого семестру. Після цього склали іспит. Штучний інтелект нам підказує в даному випадку, що добре було би, якби людина, яка складає іспит, на 80% якісно виконала завдання. Тоді це буде означати, що вона готова до роботи з інструментами штучного інтелекту. І ми так і поставили собі за мету. Незалежно від того, де викладач буде проходити ці курси чи студент, для студентів це лайтова сфера, просто для ознайомлення. Ми не будемо пробувати, так би мовити, заставляти студента це зробити. Єдине, що якщо цей курс для нас буде корисним, то ми зможемо запропонувати студентам обрати його як вибіркову дисципліну у ході навчального процесу освітньої програми, але це трішечки тривалий процес, який буде вимагати там певних нововведень і не з цього навчального року. Зараз ми це будемо робити як факультатив або як гурткову роботу, для того, аби студенти ознайомилися достеменніше з тим, як це потрібно зробити. Так от, склавши іспит, викладач тоді буде розуміти, що він має можливість приступати до роботи в нових умовах. Ми будемо просити його після цього, так би мовити, скласти протягом наступного семестру, внести зміни до своїх освітніх компонентів, тобто до дисциплін, за допомогою штучного інтелекту, покращити їх, ну, для прикладу, презентаціями, відеоматеріалами, Згенерованими речами, які було би цікавіше дивитися самому студентові і вивчати. Ті, хто складуть, будуть так працювати, ті, хто не складуть, будуть мати можливість протягом наступного семестру повторно пройти ці курси.
Ви якось сказали, ми не боїмося штучного інтелекту, ми його вчимося використовувати на користь освіті. На вашу думку, коротенько ще давайте так підсумуємо, як це допоможе студентові в його, скажімо так, спеціалізації його в туризмі?
Ситуація проста. Для того, щоб здійснити, ну, якусь кваліфікаційну роботу в галузі, скажімо, туризму, так, необхідно провести SWOT-аналіз. Людина, будь-яка людина, навіть достатньо досвідчена, витрачає на збір матеріалу, на узагальнення даних, на виведення цих даних в необхідний аналітичний блок, ну, достатньо багато часу. А от штучний інтелект може зробити SWOT-аналіз по конкретному об'єкту, ну, буквально за лічені хвилини, використовуючи ту наявну звичайну інформацію, яка в нього є. Але в будь-якому випадку, повторюю, таку інформацію обов'язково слід перевірити. І ось тут і проявляється, і на нашу думку, вміння критично мислити самого студента, який не сліпо буде сприймати тільки те, що дасть йому штучний інтелект, а він змушений буде це перевірити. Більше того, викладачі повинні розуміти, що готуючи такі роботи і готуючи не тільки відповіді на там практичних чи семінарських заняттях, а зрештою кваліфікаційних роботах, ми домовимося про те, що в них буде написано «підготовлено з використанням штучного інтелекту». Але що зі штучного інтелекту можна використовувати? Який інструмент штучного інтелекту, крім, звичайно, висновків і всього решту, доведеться нам випрацювати ще спільно зі студентами і фахівцями з IT-галузі? Досвід показує, що виключно лише тестова система перевірки знань, вона є достатньо недосконалою. Вона фіксує певний рівень знань, але вона не виявляє рівень критичного мислення. Якщо до сьогодні достатньо було просто протестуватися і отримати оцінку, так, то на сьогодні ми кажемо, що нам доведеться швидше всього відсотків 30 виділяти на іспит для усної розмови із самим студентом. Відомий філософ давності Сократ колись говорив: «Заговори, щоб я тебе побачив». Так от, коли студент говорить, ми розуміємо, наскільки він опрацьовує ту інформацію, яка в нього є, наскільки він може усвідомити те, що він зробив, проаналізував і сьогодні видає як кінцевий продукт. Оцей кінцевий продукт штучний інтелект мав би допомогти йому зробити, а не зробити замість нього.
Ми говоримо зараз за ваших студентів, за факультет туризму. Важливо і про нього трішки поговорити. Розкажіть про активність ваших студентів. От, наприклад, скільки студентів вступило минулого року на цю спеціальність?
Чим цікавий наш факультет? У нас є кілька освітніх програм на рівні бакалавра, тобто для здобуття вищої освіти. Освітня програма «Туризм», освітня програма «Готельно-ресторанна справа», освітня програма Міжнародний готельний бізнес. Особливістю всіх цих програм є те, що тут ми готуємо фахівців, власне, з конкретних напрямків діяльності в сфері гостинності, але кожен з них, той студент, який навчається на конкретній освітній програмі, отримує до певної міри специфічні знання, не тільки тому, що він має право вибирати 25% від усіх предметів, як це є сьогодні по всій Україні, в тому числі в університеті, а тому, що ми намагаємося так сформувати освітні програми, щоб поглибити їхні знання у цій царині, якій треба. Ну, для прикладу, якщо ми говоримо про туризм, то тут варто говорити про вміння студента працювати над створенням так званої туристичної дестинації. Це така структура, яка буде об'єднувати в рамках певної території різноманітні об'єкти, підприємства, суб'єкти діяльності, які будуть працювати на розвиток території, залучаючи людей і водночас розвиваючи саму територію. Так? Якщо ми говоримо про готельно-ресторанну справу, міжнародний готельний бізнес, та долучаємо до цього і туристів. З 2006 року ми запровадили в себе добру програму закордонного стажування. Вона зараз, на жаль, трохи обмежена для молодих людей, хлопців віком від 18 і далі, з відомих причин. Але дівчата мають можливість поїхати за кордон, і наші студенти виїжджають на 4 місяці, 5, навіть до півроку за кордон для роботи, для стажування на об'єктах Туреччини, Греції, Кіпру, Польщі, Словаччини, кого я ще забув, Сполучені Штати Америки, Work and Travel відновлена програма. Наші студенти були в Індонезії, в Малайзії, в Китаї. Вони повертаються з тим досвідом, якого вони не здобудуть в Україні. Але дякуючи тому, що ми маємо таких фахівців, ми ще кілька років назад не могли говорити про п'ятизірковий готель в Західній Україні. А на сьогодні їх є вже 5.
Власне, але чи багато вступає до вас протягом останніх років?
Минулого року ми набрали на перший курс 150 чоловік, і за кількістю абітурієнтів ми були другі в Україні.
Нічого собі, це потужно.
Попереду нас тільки університет Київський університет торгово-економічний. Ми набрали більше, аніж Львівські університети, Чернівецький, Ужгородський, ну і всі решту.
Ну, ми можемо зробити висновок, що молодь прагне. Ну, це цікаво і вступає.
Це правда. Це правда.
Добре, от ми поговорили про вступ, вони вступають, отримують досвід, і тут виникає наступне питання. Закінчив я ту спеціальність, закінчив я цей факультет, отримав диплом. Що робити далі? В Україні в нас є поширена, на жаль, проблема – затребуваність наших фахівців. Чи є така проблема саме з вашими студентами, з вашими випускниками? Чи ви маєте, можливо, якісь вирішення цієї проблеми? Одразу знаходять роботу, не одразу, затребувано, не затребувано?
Справа в тому, що це питання, яке не можна одразу вирішити кількома словами чи пояснити кількома словами. На жаль, на території Івано-Франківської області немає жодного державного підприємства в сфері гостинності, де можна було би працевлаштувати наших студентів.
З кожним роком держава виділяє все менше коштів на підготовку студентів за рахунок державного замовлення у галузі сфери обслуговування. І я пояснив чому. Вважається, що це та спеціальність, фахівців яких є достатньо багато на ринку праці на сьогодні. Це одна проблема. Друга проблема. Не проблема, а друга перевага, якщо робити SWOT-аналіз, полягає в тому, що починаючи з першого курсу, студенти мають право стажуватися, в тому числі за кордоном. Ситуація виглядає таким чином, що на третьому курсі мені навіть важко їх позбирати на заняттях, оскільки всі вони вже працюють і навчаються за індивідуальним графіком. Ну, я не скажу, що всі, так буде неправильно, але більше 80% студентів знаходять собі місце праці. Знов-таки, було б неправильно, якби я сказав, що всі вони працюють за спеціальністю, яку вони закінчили. Це не зовсім так. Часто можна зустріти нашого студента і в маркетах, і в інших якихось там підприємствах. Я вже інколи жартую, що мені в Івано-Франківську чи в області, якби десь треба було сховатися, то навряд чи я знайду таке місце, бо кругом студенти точно є, які скажуть: "Добрий день, Володимир Степанович". Водночас значна частина цих студентів, цих наших випускників, вона знаходить своє місце праці. Тут ми дякуємо нашим стейкхолдерам. Ну, для прикладу, Асоціації готельєрів Івано-Франківщини під керівництвом Андрія Дзвінчука. Ми можемо говорити про Центр туризму і краєзнавства учнівської молоді, яким керує Михайло Косило. Ми можемо говорити про Буковель як загалом, але про кожен конкретний готель, де ми можемо зустріти нашого випускника чи випускницю, які працюють на тих чи інших посадах. Багато хто з них, на жаль, для України, але, на щастя для них, знаходять роботу за кордоном. Ну, якщо ви, як звичайний працівник робітничої професії, офіціант, піколо, адміністратор в готелі, отримуєте в місяць приблизно 1,5-2 тисячі євро, причому проживаєте, харчуєтесь і переїжджаєте з місця і назад за рахунок фірми. І якщо ви добре себе проявили, то на другий сезон ви йдете працювати помічником менеджера, а помічник менеджера вже отримує 2,5-3 тисячі євро. І така компанія запрошує наших студентів на роботу. У мене були приклади, коли наші випускники працювали навіть керівниками мережевих готелів в Великій Британії.
Кожен гість, який до нас приходить, він грає з нами в таку гру, інтерактив проходить. Ви готовий?
Ну, будь ласка, спробуємо.
<laughs> Інтерактив називається «Закінчи речення». Тобто я говорю початок, а ви першу якусь асоціацію з цим і закінчуєте речення. Поїхали, так?
Поїхали.
Завдяки нововведенням з штучним інтелектом викладачі тепер...
Стануть мудрішими, креативнішими і добрішими по відношенню до студентів.
Штучний інтелект не замінює викладача, але...
Допомагає цьому викладачеві розвиватися.
Ми не боїмося штучного інтелекту, бо...
Штучний інтелект дозволить нам стати кращими.
Молодь активно обирає туризм, бо...
Вірить у розвиток своєї країни і держави.
Наші випускники не сидять без роботи, тому що...
Вони вміють заробляти гроші.
Штучний інтелект в освіті – це не мода, а Я вірю, що туризм – це
Потреба. Та галузь господарювання, яка дозволить запрезентувати нашу державу на цілий світ і дати роботу, головно, основним людям у нас на Прикарпатті.
Фахівець туризму сьогодні має бути.
Креативним, вміючим, успішним і багатим.
Сьогодні у нас в гостях був Володимир Великочий. Власне, це декан факультету туризму Карпатського національного університету. Тож ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. А з вами була Галка. До зустрічі!